Привіт! Якщо ти коли-небудь відчував, що втомився від усього, що тебе оточує, і шукав способу, як позбутися цього почуття, то цей огляд книги для тебе. Сьогодні ми поговоримо про книжку, яка може змінити твоє ставлення до втоми і дати тобі інструменти для боротьби з нею. Отже, залишайся з нами, і ти дізнаєшся більше. Книга, про яку ми сьогодні поговоримо, називається «Як позбутися перевтоми. Універсальні правила». І її автор – відомий психолог Андрій Володимирович Курпатов. Це книга про те, як впоратися з перевтомою і знайти нову енергію для життя. А скажу тобі так, любий друже, я займаюсь е, цим на добровільній основі та хочу, щоб е, ми, наші люди мали е, можливість е, займатися освітою, коли, е, наприклад, рухаються в транспорті або е, десь на прогулянці. Вот. Та я роблю це для людей, які не дуже люблять читати, але е, хочуть е, навчатися та отримувати інформацію. Приємного перегляду, не судіть строго. Перший висновок. У нашому житті ми стикаємося з безліччю проблем і випробувань. І одні, однією з найпоширеніших є втома. Втома може бути як фізичною, так і емоційною. І вона може серйозно впливати на нашу здатність функціонувати і насолоджуватися життям. Перший рецепт, який пропонує Андрій Курпатов, пов'язаний із розумінням і прийняттям втоми як частини нашого життя. Це не є щось, чого ми маємо боятися чи уникати, а скоріше щось, чим ми маємо навчитися керувати. Втома – це сигнал нашого тіла і розуму, що нам потрібно сповільнитися і відновитися. Замість того, щоб чинити опір цьому почуттю, ми повинні прислухатися до нього і дати собі дозвіл, дозвіл на відпочинок. Це може означати взяття додаткового часу для сну, проведення часу в, тиш, в тишині та спокої, або просто дозвіл собі бути непродуктивним на деякий час. Це може бути складно в нашому суспільстві, яке часто цінує постійну активність і продуктивність. Але важливо пам'ятати, що наша цінність не визначається тим, скільки ми робимо. Ми гідні поваги і турботи про себе незалежно від того, наскільки ми продуктивні в очах суспільства. Тому перший крок до подолання втоми – це прийняття. Прийняття того, що втома – це нормальна частина нашого життя і що нам потрібно приділити час для відновлення і турботи про самих себе. Це не слабкість, а скоріш знак сили та самоповаги. Отже, наступного разу, коли ти відчуєш втому, не чини їй опір. Прийми її, дозволь собі відпочити і пам'ятай, що у тебе є всі права піклуватися про себе.
Другий висновок. Ми всі маємо цілі в житті. Чи то кар'єрне зростання, чи то поліпшення фінансового стану, чи то пошук кохання, чи то щось інше. Ці цілі можуть бути потужним мотиватором, але вони також можуть бути джерелом стресу і втоми, якщо ми дозволяємо їм контролювати наше життя. Ключовий момент тут – розуміння, що досягнення наших цілей не завжди повністю залежить від нас. Ми можемо робити все можливе, щоб досягти своїх цілей, але в кінцевому підсумку є безліч факторів, які ми не можемо контролювати. Це може бути важко прийняти, але це важлива частина управління втомою. Якщо ми постійно прагнемо до своїх цілей, не даючи собі час на відпочинок або не визначаючи, що деякі речі просто не під нашим контролем, ми можемо швидко виснажити себе. Це може призвести до відчуття втоми та вигорання, яке може бути дуже важко подолати. Тому другий крок подолання втоми – це усвідомити та прийняти те, що досягнення наших цілей не завжди повністю залежить від нас. Це не означає, що ми маємо відмовитися від наших цілей або перестати старатися. Це просто означає, що ми маємо бути реалістичними щодо того, що ми можемо контролювати і дати собі дозвіл на відпочинок і від... і відновлення, коли це необхідно. Пам'ятай, що наша цінність не визначається тим, досягли ми наших цілей чи ні. Ми гідні поваги і турботи про себе незалежно від того, наскільки ми успішні в очах суспільства. Отже, наступного разу, коли ти відчуєш втому, дай собі дозвіл на відпочинок. І пам'ятай, що ти гіден турботи про себе незалежно від того, досяг ти своїх цілей чи ні. Третій висновок. Часто ми відчуваємо втому, тому що не розуміємо своїх власних потреб і кордонів. Ми продовжуємо працювати, ігноруючи сигнали, які наше тіло і розум нам надсилають, що нам потрібно сповільнитися і відпочити. Самосвідомість і саморозуміння – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми маємо бути уважними до своїх почуттів і потреб. Це також означає, що ми повинні вміти встановлювати кордони і говорити «ні», коли це необхідно. Ми часто думаємо, що маємо робити все, що від нас вимагається, але це не так. Ми маємо право піклуватися про себе і приділяти час відпочинку та відновленню. Це не егоїстично, це необхідно для нашого фізичного та емоційного здоров'я. Тож наступного разу, коли ти відчуєш втому, замість того, щоб просто продовжувати працювати, зупинися і, і запитай себе, що мені зараз потрібно, що я можу зробити, щоб подбати про себе. Це може бути відпочинок, час на самоті, час на природі, заняття улюбленим хобі або щось іще. Головне, щоб це було те, що дійсно допомагає тобі відновитися і почуватися краще. Пам'ятай, що ти маєш право піклуватися про себе, ти маєш право відпочивати, і е, ти маєш право встановлювати кордони і говорити «ні», коли це необхідно. Це не слабкість, це знак сили і самоповаги. Четвертий висновок. Ти часто відчуваєш втому, тому що ти перевантажуєш себе роботою і обов'язками і стресом, забуваючи про важливість відпочинку, релаксації та задоволення. Баланс у житті – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми повинні вміти знаходити час для роботи і час для відпочинку, час для обов'язків і час для задоволення. Це також означає, що ми повинні вміти встановлювати пріоритети і говорити «ні», коли це необхідно. П'ятий висновок. Ми часно, часто відчуваємо втому, тому що почуваємося самотніми або ізольованими. Ми відчуваємо, що маємо справ... справлятися з усіма своїми проблемами самостійно, і це може бути виснажливо. Спілкування і соціальна підтримка – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми повинні бути відкритими і чесними про свої почуття і проблеми. Це також означає, що ми маємо бути готовими прийняти допомогу і підтримку від наших, від інших. Ми часто думаємо, що маємо бути сильними та незалежними. Але це не так. Ми маємо право е, відчувати себе вразливими і просити про допомогу. Це не слабкість, це частина того, що робить нас людьми. Спробуйте відкритися і поділитися своїми почуттями з кимось, кому ви довіряєте, коли ви відчуєте втому. Це може бути друг, член сім'ї, терапевт або ще хтось. Головне, щоб це була людина, яка може вас підтримати і допомогти вам почуватися менш само... самотнім. Пам'ятай, що ти маєш право просити про допомогу, ти маєш право почуватися вразливим, і ти маєш право на підтримку та турботу. Це не слабкість, це знак сили та самоповаги. Шостий висновок. Стрес є однією з основних причин втоми, і управління стресом є ключовим елементом у боротьбі з втомою. Управління стресом може охоплювати безліч е, різних стратегій, включно з регулярним, з регулярним виконанням вправ, практикою медитації або майндфулнесу, поліпшенням навичок управління часом, встановлення здорових кордонів і пошуком підтримки в, в друзів, сім'ї або професіоналів.
Однак ключовим моментом тут є, що управління стресом – це не щось, що можна зробити в один раз і забути. Це постійна практика, яку потрібно включати у своє повсякденне життя. Це може вимагати часу і зусиль, а не в кінцевому підсумку це може призвести до значного поліпшення вашого здоров'я і добробуту. Тож наступного разу, коли ти відчуєш втому, замість того, щоб просто продовжувати боротися, спробуй зупинитися і запитати себе, як я можу краще керувати своїм стресом. Можливо, вам потрібно більше часу на відпочинок, або вам потрібно поліпшити свої навички управління часом, або тобі потрібно більше під... підтримки від інших. Головне, що ти, щоб ти був відкритим для вчинення різних стратегій і знайшов те, що працює саме для тебе. Пам'ятай, що ти маєш право піклуватися про себе, ти маєш право керувати своїм стресом, і ти маєш право на підтримку та турботу. Це не слабкість, це знак сили та самоповаги. Сьомий висновок. Ми часто відчуваємо втому, тому що занадто сурово ставимося до себе. Ми критикуємо себе за наші помилки і невдачі. І це може бути виснажливим. Самоповага і самолюбство – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми маємо бути добрими до себе. Це також означає, що ми повинні вміти прощати себе за наші помилки і невдачі. Ми часто думаємо, що маємо бути ідеальними, але це не так. Ми всі люди, і ми всі робимо помилки. Це не робить нас поганими чи негідними, це просто робить нас людськими. Замість того, щоб критикувати себе, коли втомляєшся, спробуй бути добрим до себе. Прощай себе за твої помилки та невдачі і пам'ятай, що, в... що ти гідний любові та поваги, незалежно від того, наскільки ти ідеальний. Пам'ятай, що ти маєш право піклуватися про себе. Ти маєш право бути добрим до себе, і ти маєш право на любов і повагу. Це не слабкість, це знак сили і самоповаги. Восьмий висновок, який можна почерпнути з цієї книги, пов'язаний з важливістю здорового способу життя. Ми часто відчуваємо втому, тому що ми, дба... ми не дбаємо про своє здоров'я. Ми можемо не доїдати, переїдати, не спати достатньо, або не займатися фізичними вправами, і все це може призвести до відчуття втоми. Здоровий спосіб життя – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми повинні харчуватися правильно, спати достатньо, регулярно займатися фізичними вправами і уникати шкідливих звичок, таких як куріння або надмірне вживання алкоголю.
Ми часто думаємо, що здоровий спосіб життя – це щось, що вимагає багато часу і зусиль, але це не так. Є багато простих кроків, які ми можемо зробити, щоб поліпшити наше здоров'я і благополуччя. Це може включати в себе прості речі, такі як додавання більше фруктів і овочів в нашу дієту, збільшення кількості фізичної активності в іншому дні або встановлення регулярного розкладу сну. Спробуй іноді зупинитися і запитати себе, що я можу зробити, щоб поліпшити своє фізичне здоров'я. Можливо, тобі потрібно більше спати, або тобі потрібно поліпшити свою дієту, або тобі потрібно більше рухатися. Головне, що, щоб ти був відкритим для вивчення різних стратегій і знайшов те, що працює для тебе. Дев'ятий висновок. Ми часто відчуваємо втому, тому що ми зосереджені на негативних аспектах нашого життя. Ми можемо зациклюватися на наших проблемах, помилках і невдачах, і це може бути виснажливим. Позитивне мислення – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми повинні вміти бачити хороше в нашому житті, навіть коли ми стикаємося з труднощами. Це також означає, що ми повинні вміти прощати себе за наші помилки і невдачі, та бачити їх як можливості для зростання і навчання. Ми часто думаємо, що маємо бути ідеальними, але це не так. Ми всі люди, і ми всі робимо помилки. Це не робить нас поганими чи негідними, це просто робить нас людьми. Замість того, щоб зосередитися на негативному, спробуй зосередитися на позитивному. Спробуй знайти хороше в своєму житті і пам'ятай, що ти гідний любові, поваги, незалежно від того, наскільки ти ідеальний. Десятий висновок. Ми часто відчуваємо втому, тому що ми відчуваємо, що в нас недостатньо часу для виконання всіх наших завдань і зобов'язань. Ми можемо відчувати, що ми постійно біжимо в перегонах і ніколи не можемо відпочити. Управління часом – це ключ до управління втомою. Це означає, що ми повинні вміти встановлювати пріоритети, делегувати завдання, коли це можливо, і встановлювати реалістичні цілі. Це також означає, що ми маємо вміти, ми маємо вміти сказати «ні», коли це необхідно, і встановлювати кордони, щоб захистити свій час та енергію. Ми часто думаємо, що маємо робити все, що від нас вимагають, але це не так. Ми маємо право піклуватися про себе і приділяти час відпочинку та відновленню.
Це не егоїстично, це необхідно для нашого фізичного та емоційного здоров'я. Спробуй іноді зупинитися і запитати себе, як я можу краще керувати своїм часом? Можливо, тобі потрібно встановити більш реалістичні цілі, або тобі потрібно делегувати деякі завдання, або тобі потрібно встановити більш чіткі межі. Головне, щоб ти був відкритим для вивчення різних стратегій і знайшов те, що працює для тебе. І на закінчення, як позбутися перевтоми, універсальне правило, це книга, яка може допомогти вам відновити свої сили і знайти нові способи впоратися з втомою. Вона може не дати вам усіх відповідей, але вона обов'язково змусить вас е, замислитися і, можливо, змінити твій підхід до життя. Тому я настійно рекомендую тобі прочитати її. Але перш ніж ми закінчимо, я хотів би нагадати тобі залишити відгук про відео. Якщо тобі сподобався цей огляд, будь ласка, постав лайк і підпишись на канал. Ми завжди раді бачити твої коментарі та обговорювати книги разом з тобою. Любі підписники, ваша підтримка допомагає нам продовжувати робити огляди і тримати вас у курсі найцікавіших і найкорисніших книг. Дякуємо для прослуховування і до нових зустрічей.